Слава Ісусу Христу! Дорогі в Христі, брати і сестри! Сьогодні неділя, 7 серпня 2022 року. І український народ уже ось 165-й день стоїть у тій нерівній боротьбі із російським агресором. Ми, як народ, боронимо свою Богом дану нам батьківщину, яку покликані любити. Батьківщину, де Господь Бог нам дав дар народитися, виростати. Ту батьківщину, яка є нашим неоціненним Божим даром. Сьогодні, знову ж таки, упродовж цієї ночі і впродовж останнього дня українська земля, наша батьківщина, здригалася під російськими бомбами, ракетами, ударами російської авіації і артилерії. Було обстріляно знову ж таки місто Харків. Три райони цього великого міста палають. Місто Миколаїв кожного дня методично ворог знищує жахливими, так званими ковровими бомбардуваннями. Цієї ночі масовано було обстріляно нашу Дніпропетровщину. Великі промислові міста, райони, Криворізький район, місто Нікополь, було обстріляно ракетами, які пошкодили газопроводи, лінії електропередач. Але Україна стоїть, Україна бореться, Україна молиться, хоча кожного дня змушена оплакувати нові і нові жертви російської агресії. Сьогодні я хочу з вами продовжити роздуми над великим скарбом, який Господь Бог у Дусі Святому дарує людині, над християнською молитвою. Вчора ми завершили з вами роздуми над молитовним читанням Святого Письма. В наших наступних кількох днях я би хотів, щоб ми побачили з вами, як Боже Слово в житті церкви перетворюється в найсильнішу духовну молитву, найсильнішу молитву споглядання Бога. Ту молитву, яку ми всі дуже добре знаємо, хоча не все розуміємо, що вона справді є промоленим Божим Словом у житті церкви.
Сьогодні я би хотів, щоб ми з вами звернули увагу на Ісусову молитву. Ця Ісусова молитва, що є невпинним прикликанням Божого милосердя, Божого імені, має в історії церкви дуже важливе значення. В нашому житті її називають справжнім духовним мечем, яким перемагають всякі навіти диявола. Але ця коротка контемплятивна, медитативна молитва, вона властиво зродилася із текстів Святого Письма. Ми читаємо, що найбільш поширеним зверненням різних людей, єрихонських і капернаумських сліпців до Ісуса Христа, звернення жінки Хананеянки, була фраза «Господи, Сину Давидів, помилуй мене». І та фраза так глибоко зачепила молільників, слухачів Божого Слова, що вона трансформувалася саме у слова Ісусової молитви: «Господи, Ісусе Христе, Сине Божий, помилуй мене грішного чи грішну». І цю фразу постійно, постійно упродовж дня, тижня, року, цілого свого життя взиває, повторює Божий народ. Так, як ми вчора вчилися це робити, як п'ятий крок молитовного читання Святого Письма. Часом ця молитва навіть ще скорочується, стає більш концентрованою, і з багато слів залишаються лише два. Господи, помилуй. Мабуть, кожен із нас багато раз цю молитву молився у Божественній літургії. Тому що перша частина фрази «Господи, Ісусе Христе, Сине Божий» вказує на те, ким є Бог. А друга частина «Помилуй, помилуй мене грішного» каже, ким є я. Господь є милосердний, джерелом життя і спасіння, а я прохачем Божого милосердя, Його любові. Зустріч тих двох дійсностей творить чуда. Заохочую усіх вас молитися цією контемплятивною, медитативною молитвою постійного призивання Божого імені. Бо каже Святе Письмо, вони обступили мене, але іменем Господнім я переможу їх. Нехай ім'я Господнє, прикликане в Ісусовій молитві, стане силою нашої перемоги.
Сьогодні я би хотів особливо звернутися у цей недільний день до тих наших братів і сестер, якого, на жаль, сьогодні світ називає біженцями, до тих, які були змушені залишити свою батьківщину. І сьогодні розсіялися по країнах Центральної, Західної Європи, а також по інших країнах світу. Дорогі сини і доньки, діти України, прошу вас, будьте гідними амбасадорами вашої батьківщини, тому що світ, зустрічаючи вас, хоче у вашому обличчі бачити, чути, зустріти Україну. Прошу вас, зберігайте свою культуру, свою мову, свою церковну і релігійну тотожність. Прошу вас, вливайтеся в наші українські громади, які існують в тих країнах, де ви сьогодні перебуваєте. Дбайте про християнське і національне виховання ваших дітей. Дуже прошу вас, не надуживайте гостинністю тих народів, які вас приймають. Не будьте лише споживачами їхньої допомоги, але активно долучайтеся до праці, до того, щоби приумножувати спільне благо тої країни, яка сьогодні стала для вас новою домівкою. Інтегруйтеся в життя тої країни, але усіма вашими силами протидійте асиміляції, заникненню вашої особистої культурної, національної тотожності. Як каже наш Кобзар, у чужому научайся, свого не цурайся. Будьте голосом України до світу. Боже, благослови Україну, благослови наш український народ. Дай нам силу Твоїм іменем перемагати зло. Поблагослови наше українське військо і дай, щоби на українську землю прийшов довгожданий Твій справедливий Божий мир. Благословення Господнє на вас, того благодаттю і чоловіколюбієм, завжди, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Слава Ісусу Христу!